Живі гроші. На плиточці тріщинка пішла, славнозвісна. Ну і хтось скаже, та мать його вйоб, хай вона буде, воно там не видно. Ну, для когось воно принципово, для когось воно не принципово. В нашому випадку замовники кажуть: Володя, хочемо це устранити. Що нам робити? Я кажу, дивіться, якщо брати тут реставраторів, ніхто ніяких гарантій вам не дасть. Вони можуть там підмазати, але то ненадовго. Саме краще це демонтувати і нову плиточку вкласти. Ціна питання до того, як я поїхав в Буковель, коштувала ця послуга три тисячі гривень. Зараз вона вже коштує п'ять тисяч гривень. Що входить в цю роботу?
Так, за допомогою ось нашої такої міні-болгарки робимо по тріщині отвір і за допомогою молотка і монтіровочки демонтуємо акуратно нашу плитку так, щоб не пошкодити сусідню. Щищаємо за допомогою молотка шпателя повністю залишки клею, які залишились на стяжці. Підшліфовуємо все гарнесенько, робимо потайки під е, систему вирівнювання плитки, щоб нам з кліпса залізла.
Вадік, що це таке?
Це у мене ставка.
Так, основа в нас готова. Розмічаємо нашу плиточку за допомогою такого метра, рівня, відмальовуємо, ставимо хрестики, що викидуємо, і сверлим отвір. Нащо? Зараз розкажу.
Обов'язково. Ось бачите, в таких геобразках ми робимо через отвір. І цей отвір має бути там мінімум двадцять п'ять міліметрів е, діаметром короночки. Марусин поясочок. Щоб плиточка у нас була в одній площині, без зубчиків, використовуємо якісну систему вирівнювання плитки. У нас це, ну як, як, хто? Адванта, ну тільки Адванта. За Адванту я все життя віддам.
Таких в армию не берут?
Ляпота! П'ятерочка сюди. Ось такі отвори треба робити, бачите? Гарний діаметр, і тоді е, дійсно воно зменшує. Але що зменшує?
Вірогідність тріщини з'явила появи тріщини.
Через такі. Якщо робити ось такі отвори, е, воно дійсно зменшує появу тріщини на геобразочках. Але є такий керамограніт, що ти там робив отвори, не робив отвори, все рівно воно лусне. Але максимально треба все робити, щоб цього запобігти.